В маєтку гетьмана Івана Сулими, в сучасному селі, що зветься Сулимівка, до кінських грив, припалені грудьми, примчали хлопці, загула бруківка. І тільки гриви, курява і свист, лунких копит отдаленілий цокіт, і ми, і степ, і жовтий падолист, і цих дворів передвечірній клопіт.
І скаже світ: ти крихта у мені, ти свіжий біль в тяжкому урагані, твоя любов на грані маячні і віра у наївності на грані. Що можеш ти, розгублене дитя, зробити для вселюдського прогресу? Я можу тільки кинути життя історії криваві під колеса.
Ти знов прийшла, моя печальна музо. Не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку незгоду, здалеку, така одна однісінька вночі.
А затишок співає, мов сирена. Не треба воску, я не Одіссей. Вже леви ждуть, і жде моя арена. Життя, мабуть, це завжди колізей. І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний віднайшли не ми. Тут головне дивитись в очі звіру і завжди залишатися людьми.
Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовний віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа?
Ой ні, ще рано думати про все. Багато справ ще у моєї долі. Коли ж мене снігами занесе, тоді вже часу матиму доволі. А поки що ні просвідку, ні дня, світ мене ловить, ловить, доганя. Час пролітає з реактивним свистом, жонглює будень радістю і свинством.
І хто б там що кому не говорив, а зло загине, і правда переможе.
З днем народження, Ліно Василівно!